Незабаром місто почнуть курсувати сучасні, комфортні, обладнані всім необхідним для перевезення пасажирів з інвалідністю автобуси, які наприкінці минулого року придбало підприємство «Рівнеелектроавтотранс». Зараз всі юридичні моменти, а їх було чимало, на фінальній стадії, розповідає начальник управління транспорту міста Василь Сливка.
23 жовтня відбувся аукціон. Після того було оприлюднено повідомлення про укладення договору. І уклали договір із підприємством «Автобас» місто Черкаси, яке стало переможцем цього конкурсу. Договір було укладено 6-11 числа. Згідно договору, підприємство поставило нам автобуси до Нового року.
Крім необхідних по законодавству юридичних моментів, перед пуском автобусів потрібно провести перше ТО на спеціальному ліцензованому підприємстві, адже це питання безпеки рівнян.
Відповідно до регламенту обслуговування автобусів необхідно пройти ТО-1 після 1000 кілометрів пробігу. Автобуси прийшли до нас, вони їхали своїм ходом, прийшли з кілометражем понад 600 кілометрів. Тобто потрібно їх всі було провести їм ТО. Невиконання цього підпункту було би неправильним, тоді був би розірваний договір про гарантію.
Пройти це перше ТО важливо ще й тому, що автобуси нові і знаходяться на гарантійному обслуговуванні заводу-виробника. Якщо зараз виявляться якісь технічні несправності, завод власним коштом замінить усі вузли та агрегати, які не відповідають заявленій якості. Повноцінно автобуси курсуватимуть у Рівному орієнтовно за 1,5 місяці.